Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати тему в нашому підручнику. Сьогодні урок 66. Exercise 1. Read the dialogue. Прочитайте діалог та перекласти його. Бачимо: I love to learn French language. English and French are my favorite subject at school. Can you speak English and French well? You know, I can speak English rather well, but I started to learn French a month ago. That's why I don't speak this language very well. But I can speak French. Last year I visited French with my parents. I interpreted everything to them. It was a good practice for me. That's great, Rufus. You can help me with my French then. Бачимо, я люблю вивчати іноземні мови. Англійська та французька – мої улюблені предмети в школі. А чи можеш ти говорити англійською та французькою добре? Я досить добре розмовляю англійською, але я почав вивчати французьку мову місяць тому, тому я не дуже добре володію цією мовою. Але я можу говорити французькою. Минулого року я відвідав Францію з батьками. Я їм все перекладав. Для мене це була хороша практика. Це чудово. Тоді, можливо, ти допоможеш і мені з моєю французькою. Та ось такий у нас діалог був. Тепер йдемо далі. Exercise 2. Read the story and complete it with the word from the box. Вам треба буде прочитати історію та доповнити її словами з рамки. У нас є слова at the end, наприкінці, then, потім, later, пізніше, and, це, ну, і, first, спочатку, after that, після цього, while, поки. Вставте, будь ласка, ці слова в даний текст, перепишіть та надішліть на перевірку. Ми йдемо далі. Exercise 3. Look at the picture and correct mistakes. There is a model to help you. Розгляньте малюнки та виправте помилки. Бачимо, у нас є приклад, написано: The pupils are not listening to the tape record now. They are reading the text. Учні зараз не слухають магнітофон, вони читають текст. Ну, це до першого малюночка, там де написано The pupils are listening to the tape record. Да, учні слухають на магнітофоні, але ми бачимо, що вони читають. Тому ми написали, що вони не слухають, да, вони читають текст. На другому малюночку написано The teacher is writing new words on the blackboard. Зараз вчитель пише слова на дошці. Ми бачимо, да, що він не пише, він розмовляє з учнями. Значить, the teacher is not writing new words on the blackboard. They are talk the Talk the pupils. Вона розмовляє, да, з учнями. Таким чином, нам треба сказати і про наступні речення. Да? The girls are singing. Бачимо, дівчинки співають. Вони не співають, вони просто розмовляють. The pupils are following the teacher's word in the text. Учні слідкують за словами вчителя за текстом. Ні, да, вони слухають магнітофон. The pupils are writing their test paper now. Учні пишуть свою контрольну зараз. Ні, бачимо, що вони бігають чи що, да, вони щось грають. The teacher is explaining a new grammar rule. Вчитель пояснює нове граматичне правило. Да, він тут, напевно, ні, тому що він щось пише нові слова на дошці. Тому, будь ласка, да, змініть речення по прикладу та перепишіть їх теж до свого зошита. Exercise 4. Read the text in exercise 2 again and write down all the activities the pupils did at their English lesson in your exercise books. Then add some more activities you usually do at your English lesson. Прочитайте текст у вправі 2 ще раз та запишіть усі дії, які учні виконували на уроці англійської мови. Да, тобто після того, як ви в другому тексті вставите слова та перепишете цей текст в свої зошити, вам треба буде прочитати його ще раз та виписати всі дії, які учні виконують на англійській мові. Да, теж собі в зошит і потім надіслати на перевірку. І остання вправа, exercise 5, write in English, написати англійською. У вас є 7 речень, та які вам треба перекласти на англійську мову та написати їх в своєму зошиті. І коли ви зробите всі письмові вправи, будь ласка, сфотографуйте та надішліть мені їх на перевірку. Бажаю вам успіхів, гарного дня, goodbye!